Ну що, котику мій, я вітаю тебе з тим, що ми нарешті дочекалися третій, фінальний заключний сезон серіалу «Гра в кальмара». Мені здається, що з цим серіалом я пройшла через всі етапи: заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття у вигляді аж цілих двох оглядів. І сьогодні я буду оглядати третій сезон. Хорошечно так прийняла аж три рази. Серіал, який показує нам те, що маючи гроші, ти маєш владу. І це так дуже цікаво збігається з реальним життям. Милий мій, ти собі взагалі догадуєшся, якою ціною був заснятий цей серіал? Режисер і продюсер даної картини Хван Дон Хьок. Свою майбутню геніальну ідею він зберігав аж цілих десять років. Ще в далекому дві тисячі восьмому році йому прийшла ідея даної картини. Але, на жаль, на той час ніхто не був до такого готовий, і всі йому відмовляли в екранізації. І аж в дві тисячі вісімнадцятому році такий гігант, як Netflix, вчасно підсуетилися. Мені здається, що в офісі у Netflix сидить якась бабка-гадалка, бо у них явно є нюх на те, що стане всесвітньо відомим. На часи дві тисячі вісімнадцятого року, само собою, ніхто не очікував такого грандіозного успіху серіалу. І знаєш, яке було моє здивування, коли я дізналася, що компанія після світової популярності серіала все ще притримувалася контракту. Між продюсером і компанією була підписана угода. І автор отримав тільки те, що було прописано. Не копієчкою більше. Ніяких доп. Грошей, бонусів, відсотків, нічого. Адже цього не було прописано в контракті. Контракти – це взагалі така цікава річ, наскільки вони можуть бути невигодні авторам. Згадаємо того же Козловського, який десять років він там судився чи скільки. Дай Бог йому здоров'я і вітаємо, що виграв. Він такий прям апетитненький став з віком. Чи, можливо, в мені вже вік грає. І крім цього, під час зйомок першого сезону у продюсера випало вісім-дев'ять зубів, а під час зйомок вже третього сезону ще два додаткових. Він відчував настільки великий стрес, що його організм, на жаль, не витримав. І багато хто гадає, чи може сюжет даного серіалу існувати в реальності. А я скажу, що далеко ходити не потрібно. Ми бачимо, наскільки жадібність компанії велика, що автор, маючи світовий відомий продукт, отримує копійки з нього. А також він змушений поскоріше відзняти матеріал ціною же свого здоров'я. Причому успіху першого сезону було занадто мало для компанії.
І ми отримали ще два додаткових сезона ціною все того ж самого здоров'я. І що я хочу сказати? В нас же є перший сезон, огляд на який обов'язково дивись на моєму каналі. У нас є головні герої, їх предісторія, умови, в які вони потрапили, сюжет, кульмінація, розв'язка, тобто картина абсолютно від початку до кінця цілісна. І маючи такий хороший, цільний продукт, чи потребували ми в наступних двох сезонах? Чи не являється це випадково викачкою грошей, наприклад? Адже перший сезон він став настільки популярний. Вот вона, золота корова недояна. І після такого сногсшибательного успіху ми отримуємо другий сезон, огляд на який ти також можеш подивитися на моєму каналі. А якщо коротко про ньому пробіжатися, то основні претензії в мене, які були в минулий раз. Це те, що надто багато персонажів. Їх стільки багато, що твоя увага розфокусовується, і ти не можеш ухватитися за якогось певного і співчувати йому. Предісторію персонажів нам не показують, нам всього лише її мільком там десь розповідають. А динаміка даного сезону відбувається, ну, здається мені, там чи в двох останніх серіях, чи взагалі в самій останній. І через рік, от зараз, нам викатують третій сезон. Сезон дійсно викликав оцю от бурю в моїй душі. Персонажів все так же багато, але ми як мінімум з ними вже знайомі. Вони нам вже стали близькі за рахунок якраз таки другого сезону. І тут вже багато тієї самої динаміки, якої я потребувала в минулий раз. Весь сезон він тримає буквально в напрузі, особливо кінець. І розумієш, в чому проблема? Другий і третій сезон – це ж, по суті, один цільний сезон, який розділили на дві частини. Другий сезон, по суті, нас знайомить, і він такий от вводний. А вже в третьому сезоні відбуваються всі головні події, і він нас веде до фінала. І от я не розумію, для чого було це робити. По суті, другий сезон можна було скоротити наполовину і об'єднати його з третім сезоном. І подати це все не на дві частини, а як повний повноцінний сезон. Але нам ж то треба більше переглядів, більше охоплення, денюжки тобі ще надо. А ще різний товар, мерч даного серіала можна продати не два рази після двох сезонів, а три рази після трьох сезонів. Бізнесмени. Угу. І, чесно кажучи, після всієї цієї інформації мені якось стає некомфортно. Але, як то кажуть, некомфортно спати на стелі, одіяло падає. Так що ми приступаємо до огляду третього сезону. Я тільки додивилася третій сезон і відразу на емоціях прибіжала до тебе про нього поговорити. Бачиш, мені здається, що це кохання між нами. Це, певно, потребує лайка.
Так Бог сказав, да? Я з ним говорила тільки що. Ви тільки моєму лікарю це не говоріть. Другий сезон в нас з тобою закінчився на чому? На повстанні. Головний герой чотириста п'ятдесят шостий номер вирішив, що він спроможен влаштувати бунт. Милий мій, ти не Каліб із чародійок. Повстанська двіжуха – це не для тебе. Ще в минулий раз я говорила, що це не зовсім розумна ідея. Так само я вважаю і зараз. У вас там кількості отак от без гірочки, розумієш? Ви йдете проти здоровезної організації, яка, на секундочку, вся озброєна. Цікаво ж, чим же це все закінчиться? Він не взважив все і преться, як баран на нові ворота. Мені здається, що тут навіть до цієї ворожки не ходи, все і так зрозуміло. По суті же, другий і третій сезон у нас побудований на помсті головного героя. На тому, що він хоче відомститися за всіх. І знаєш, моя особиста думка така, що оця от вся мотивація головного героя відомститися, це показує тільки його емоційність і імпульсивність. І він же завжди був такий. Оця от емоційність завжди була з ним. Тільки раніше на кону були гроші, які він постійно програвав.
А чорт би тебе забрав! Я тут думаю! Дай мені спокій!
А тепер на кону життя. І навіть не його, а ще чужі, бо він постійно веде когось за собою. І що він робить після того, як його бунт не удався? Знову психує.
Наталя! Наталя!
Знову підрубаються його емоції, причому настільки, що організаторам приходиться його прикувати наручниками до ліжка. І от розумієш, коли емоційність і імпульсивність в хорошому руслі, то вони і приносять тобі щось хороше. Але коли це негативне русло, то ти влазиш в такі проблеми, як головний герой. Тому дуже важливо розібратися в собі, в своїх тригерах, що саме тебе робить таким імпульсивним і емоційним, і вчитися реагувати на події по-іншому. І в цьому якраз таки допомагає платформа Mindly. Вони містять в собі різноманітні сертифікованих спеціалістів, які готові допомогти тобі в твоєму ж запиті. Ти можеш скористатися ку ар-кодом, який ти бачиш на своїх екранах, або посиланням в описі під цим відео, перейшовши по якому тебе зустріне тест. Його потрібно пройти для того, щоб платформа допомогла тобі в пошуку потрібного спеціаліста по твоєму конкретному запиту. Розібрати все, що знаходиться в тебе всередині, всі твої емоції і почуття, уложити все по полочкам і відчути себе легше і емоційно стабільнішим. А також, якщо ти вперше будеш розпочинати сесію разом із Mindly, то скористайся моїм особистим промокодом, який дає мінус десять відсотків на першу сесію. Це sailorsanya шість, який ти також бачиш ось десь на екранах. Твоє ментальне здоров'я – це авжеж перше за все. І хоч другий сезон так неоднозначно закінчився, Але чотириста п'ятдесят шостий номер виживає і далі продовжує гру, знаючи і усвідомлюючи те, що його бунт не удався, що він підставив людей, яких повів за собою. Але винним оказався триста вісімдесят вісім. Як це зручно виходить? триста вісімдесят вісім – це ж той самий морпіг, який приєднався до команди головного героя. І під час бунту він мав принести патрони, але схватив якусь білку, забився в угол, сидів і плакав, кликав маму. Я його не засуджую, поступила би так само. Але тут справа в чому? Глядачі ж то вибудували такі теорії з приводу цього персонажа. Вони вважали, що цей персонаж підставний, що його послав Маска, що він хоче якось там воду, знаєш, збудоражить чотириста п'ятдесят шостому номеру. А виявилося все набагато проще. Виявляється, триста вісімдесят восьмий, він, ну, трошечки так е, прибрехав немножко. Він ніякий не морпіг, він ніде не служив, він збрехав заради того, щоб приєднатися до команди чотириста п'ятдесят шостого номера. Він хотів з кимось об'єднатися, бо відчував свою слабкість. Він просто хотів вижити. І от наступна гра відбувається в лабіринті, де учасники розбиваються на дві команди. Червона команда полює, синя виживає і має вибратися із лабіринту завдяки ключам, що їм дали. І по суті, червоний гравець може позбутися одного синього гравця, і він пройде далі. І от чотириста п'ятдесят шостий номер обирає собі триста вісімдесят восьмий. Отомщення! От у чотириста п'ятдесят шостого номера я бачу, знаєш, є якісь проблеми з мстю. Він хоч кому, але хоче все-таки відомститися. Причому мені здається, що він трохи не усвідомлює того, що в цій даній ситуації все-таки більше винуватий він сам. І от коли головний герой все-таки розправився з триста вісімдесят восьмим, то цей момент наблюдав Маска. Мені здається, що він зловив екстаз. Мой мужик, горжусь, не могу. Цей мужчина тільки мій, обережно, триста вісімдесят восьмий номер. Ще також в лабіринті не стало гадалки, відьми-прокльонщиці. І якщо в минулому сезоні вона мене підбішувала, то зараз, знаєш, я навіть звиклася до неї.
Я слухаю голоси богів неба і землі.
Цікава жінка, ізюмінка присутня. А можливо, я просто боюся, що її дух десь рядом з нами. І ще в лабіринті також в команду об'єдналася бабка, вагітна і трансгендер. Звучить як анекдот. В бар заходить бабка, вагітна і трансгендер. І вагітна двісті двадцять другий номер не знайшла кращого моменту, чим народити в лабіринті. У нее преждевременные. Сохранять невозможно. Воды отошли. Ну і з цієї дружної фантастичної четверки, бо четверта дитина народилася, вибуває трансгендер.
І мені так шкода було в цей момент її. В неї була можливість спастися, але вона повернулася за бабкою, за мамою і за дитиною. Вона всю гру їх оберігала, спасала, і їй буквально трошки не хватило. І в цьому самому лабіринті нас з тобою рішають іще отак добить драмою бабки з сином. Син же був за команду нападаючих. І заради свого життя він хотів позбутися мами двісті двадцять другого номера. І бабка спасла дівчину. Ти уявляєш рівень накалу цієї сцени? У бабки був вибір. Або син, да, не особо хороший чоловік, але все-таки син. І з іншого боку, дівчина, яку вона бачить перший раз в житті, вона так пару днів з нею, і новонароджена дитина цієї дівчини. І хоч бабка і вижила в даній грі, і я сиділа, думала про те, ну ви мені бабку та не трогайте, от де бабка, а от потом всякі от эти ваші от головні герої. Бабка не витримала і ушла за сином, делітнула саму себе. Як я ридала десь п'ять годин назад.
Ой, капець просто.
Я так плакала в минулий раз за індусом. Але розумієш, індус, от пам'ятаєш, я говорила тоді, що індус, ну, трошечки такий е, нерозумний чоловік. Маючи дитину, жінку, ти повертаєшся на гру, довіряєш всяким першим попавшимся непутьовим. Тобто індуса по своїй глупості не стало. А бабка та за що? Бабку? Куда? Наступна гра на скакалці. І от у чотириста п'ятдесят шостого номера, крім того, що є проблеми з мстьою, у нього ще оце от бажання вічно когось спасати. На цей раз він бере на себе відповідальність за новонароджену дитину і проходить з нею ігру на скакалці. А мамка до цієї дитини то не приходить, вона ж в лабіринті підвернула собі ногу. І навіть не спробувавши скакалку, вона вирішила делітнути саму себе. Я в цей момент, якщо чесно, зловила трошечки таку злість, тому що їй стільки людей допомагало ціною свого же життя, а вона навіть не спробувавши, не борючись, відразу делітнулась. Скакалка була така жорстка, вони там буквально одне одного всі скидували. І от під час цієї гри не стало сто двадцять четвертого номера, друга репера отого. І знаєш що? Окей, по ділам з ним. Хоча, якщо чесно, як антагоніст він мені подобався. Він був харизматичний і якась така безумінка в нього була присутня. За ним було цікаво наблюдати. І так виходить, що залишається дев'ять учасників, одним із яких являється Новонароджена дитина. Їй вирішують присвоїти двісті двадцять другий номер. Номер її матері. Я, я, я не розумію, цей сезон просто унічтожить нас емоційно хоче. І коли всі проти, всі хочуть позбутися цієї дитини, чотириста п'ятдесят шостий номер ходить і оце, понімаєш ли, мається з нею. І маска, видно, били свої почуття до чотириста п'ятдесят шостого номера згадав, припомнив, да? І вирішив йому, так би мовити, трошки підсластіть, допомогти. Ножа підсунув і запропонував ідейку, щоби хтось, наприклад, завтра зранку не прокинувся. І в цей же момент він знімає свою маску. І їй-богу, у мене було таке саме обличчя, як у чотириста п'ятдесят шостого номера, бо я не очікувала, що він це зробить. Отаке от, да, кохання воно, як то кажуть, від кохання до ненависті один, одна маска. І от наступає останнє випробування. Три башні. На кожній потрібно проголосувати за те, кого скинуть. Якщо голоси збігаються, того і скидують. До цього моменту з нами весь час залишався сто двадцять п'ятий номер. Тот самий нещасний мальчуган, який open the door сидів в туалеті.
Open the door!
І це один із персонажів, який мене підбільшував, тому що він такий, знаєш, от амьобний. І він до того всього іще дістав заборонені препарати репера. Чесно, я до сих пір не можу зрозуміти, як він зміг пронести ці препарати на гру. З урахунком того, що організація провіряє учасників, коли ті потрапляють на гру. І таке ж саме питання в мене було до бабки, яка принесла заколочку на гру. Ладно, я буду це списувати не на сюжетні дири, а на те, що гру просто хотіли зробити трошки цікавіше. І оцей сто двадцять п'ятий номер наглотався пілюль, і весь сезон він ходив, ловив галюни.
Мене звати Рушничок. Я сижу на марихуані.
Нарешті з цими башнями від нього позбулися так само, як від сотого номера, того самого бісячого діда. Я не знаю, як він добрався до фіналу. І от залишається головний герой чотириста п'ятдесят шість, дитина новонароджена під номером двісті двадцять два і батько цієї дитини номер триста тридцять три. Весь сезон триста тридцять третього номера метало зі сторони в сторону. Він то за одних, то за інших, то за третіх, то за себе, то за непонятно кого. І в фіналі відбувалося те саме. Спочатку я думала, він проти своєї дитини. Потім він переметнувся на бік дитини і вже підтримував чотириста п'ятдесят шостий номер. Потім він вирішив маніпулювати чотириста п'ятдесят шостий номер своєю же дитиною. Коротше, коли його не стало, мені аж легше стало на душі. Бо, знаєш, є антагоністи, і ти розумієш, що це bad boy. Він такий і є. А це от таке от скользке, таке от воно вічно десь проворачується, проскользає. От від таких персонажів мені стає ще більше дискомфортніше. І от вона драма не тільки сезону, а, як на мене, всього серіала.
Залишається чотириста п'ятдесят шостий номер з дитиною, і він жертвує собою заради неї.
Ми не коні. Ми люди.
Скільки емоцій я відчула в цей момент.
Капець.
Понімаєш, я ще від бабки не відійшла, а тут вже таке відбувається. І ще з огляда на перший сезон можна зрозуміти, що чотириста п'ятдесят шостий номер, ну, це не мій любимий персонаж. Але не дивлячись на це, я все одно хотіла для цього персонажа хорошого кінця. Я хотіла хеппі-енд, я хотіла, щоб він повернувся до своєї доньки. Але цього не сталося. І ми отримали переможця у вигляді двісті двадцять другого дитини новонародженої. Крім же основної лінії, в нас ще були дві додаткових. Одна із них – це лінія дівчини із Південної Кореї, яка втікла і залишила там свою дитину, яку хоче знайти. І вона, працюючи на грі, прониклася одним із учасників, двісті сорок шостим номером. Бо колись вона з ним працювала в парку розваг, і вона знала, що в нього є хвора дитина. І в другому сезоні він же долучився до бунту. І там ніби нам показують, що його прибрали. Але я ще тоді казала, що це пиль в очі нам напустили, що скоріше всього він вижив. І так воно і є. Його спасла ця дівчина. І видно, її, не знаю, чотириста п'ятдесят шостий заразив своїм спасінням, але весь сезон вона намагається спасти цього мужчинку. І що ти хочеш? Вона реально його спасла. Погрузила на лодку і відправила. Це тобі не чотириста п'ятдесят шостий номер, який тільки ходить і розказує, як всіх спасе. А сама вона навіть повернулася назад на острів, щоб знищити документи цього чоловіка, щоб його більше ніколи не знайшли. Наскільки вона хотіла йому допомогти, наскільки вона хотіла його спасти. І я можу зрозуміти мотивацію цього персонажа, тому що в неї в самої є дитина, яку вона не може знайти. І вона прониклася історією цього чоловіка. Вона хотіла спасти цього чоловіка заради його же дитини. Ця лінія, вона непогана, але ніби трохи притягнута за вуха, надто ідеальна, знаєш. На фоні всіх трагедій вони же обидвоє залишилися в живих. У чоловіка донька все-таки вижила, а у дівчини її дитина знайшлась. Ти відчуваєш трошки таку неловкость за те, що в них все добре, а у всіх інших все погано. Лінія детектива. Ти взагалі знав про те, що її абсолютно не мало існувати. Початкова версія, яка була написана ще в дві тисячі восьмому році далекому, там же не було цієї лінії. Вона з'явилася тільки тоді, коли режисер, продюсер, він приєднався до Netflix. Коли Netflix почав займатися цією картиною. І от що я раніше казала, що я не зовсім розумію лінію детектива.
Так е, я й до сих пір її не розумію, і тепер я знаю чому, бо її не мало існувати. Він все ще шукає цей острів, він все ще полює за своїм братом. Капітан, який допомагав детективу само собою, виявився підставним, і його послав сам брат детектива. Я так і знала. Я так і знала. І от детектив доходить до своєї цілі, знаходить острів, свого брата зустрічає і нічого. Пом-пом-пом-пом. Все. На цьому лінія детектива закінчується. Єдине, що неочікувано відбулося, це те, що Маска віддав двісті двадцять другий номер, новонароджену дитину, якраз таки детективу. Разом зі всіма грошима виграшними. Ну що, мої вітання, папаша. Ну, а ви там дубцю детектива пам'ятаєте, да? Ну би, я би теж хотіла такого <laughs> відчима. А в цілому серіал закінчується, що маму дівчини з першого сезону витягли із Південної Кореї. І нарешті ця довгождана зустріч брата з мамою. Це дійсно було так душещипательно. Але основний фінал не в цьому, а в тому, що Маска відправляється до Америки, до доньки чотириста п'ятдесят шостого номера, щоби сказати їй про те, що її батька не стало, і передати їй виграшні гроші. Що я вважаю насправді дійсно справедливим, що ці гроші не потрапили до чиїхось інших рук, а саме до його доньки. Він же, по суті, на цю гру ізначально йшов і за неї. І от в кінці серіалу ми бачимо, що в Америці так само є Селмен. І це, на секундочку, Кейт Бланш. Мне плохо, плохо, спасайте. Що я там говорила колись там щось в минулому сезоні, да, я говорила, що, типу, підкиньте номерок Селмена, все, ізвиняюся, забудьте, забудьте, які там Кейт Бланш, сюди, сюди. Тобто нам говорять про те, що ця гра, вона повсюду. І навіть не дивлячись на те, що корейської версії більше немає, бо острів зірвали, але вона все одно буде продовжуватись. Там настільки серйозні люди, там настільки великі гроші, що вона не закінчиться.
Що стосується висновків стосовно фіналу серіала, я трошечки змінила свою думку під час монтажу. Я вважала, що мотивація головного героя, вона, по суті, не виправдала саму себе. Вона безрезультатна.
І оця от якраз таки пуста по факту мотивація, вона не виправдала саму себе, Ще більше наштовхує на те, що другий і третій сезон – це всього лише заради грошей було.
Але під час якраз таки монтажа я задумалась з приводу того, що скільки ми маємо фільмів, де головний герой такий сильний, іде проти здоровезної корпорації і виігрує. Мене, якщо чесно, це так роздражало. А тут ми маємо головного героя, у якого нічого не виходить. Він не зміг побороти здорову організацію, і вона далі буде продовжувати існувати. І це насправді це круто і це сміливо. А також ми ще побачили ріст персонажа. Якщо в першому сезоні він був чолов'яга, який ворував у матері гроші, то зараз він віддав своє життя заради інших. Я все ще вважаю, що другий і третій сезон потрібні були для викачки грошей, але я хоча б змінила свою позицію стосовно фінала. Він достойний.
Ну що, я можу привітати нас з тим, що ця гра нарешті закінчилася. Але не закінчилися ролики на моєму каналі. Обов'язково підписуйся і чекай нових. До нових зустрічей!